До кінця січня тривав конкурс малюнків під назвою «Безпека життєдіяльності під час різдвяних та новорічних свят». Школярі Луцька через малюнки передали своє розуміння правил безпеки і наслідки їх недотримання. Цими днями визначили кращі роботи і нагородили переможців.
Організатори конкурсу малюнків на тему безпеки життєдіяльності під час різдвяних і новорічних свят ставили за мету через малюнок навчити дітей безпечного поводження з атрибутами новорічного свята, а також пропагувати здоровий спосіб життя. Юні художники надіслали 58 робіт. Журі вибрало 11 найкращих.
В першу чергу нас цікавила тематика безпека життєдіяльності. Всі роботи були яскраві, тому насправді було дуже непросто відібрати краще.
Були обумовлені і вимоги до малюнків. У конкурсі брали участь діти різного віку. Він мав два етапи, поділявся на три категорії.
Зверталась увага, щоб там в малюнках були відображені правила безпеки дитини, коли відкритий вогонь, поводження з піротехнікою, правила поведінки біля ялинки.
Дитячі малюнки представлені на виставці в Музеї цивільного захисту. Вони відображають критичні ситуації, як поводитися у випадках, якщо є загроза життю.
Найбільш цікаво з точки зору нашої було те, як сприймають діти саме дитяче бачення питань безпеки життєдіяльності, тому що нам треба їх якимсь чином виховувати, виховувати наше покоління молоде вже, щоб в майбутньому вони змогли, скажімо, забезпечити свою безпеку, допомогти комусь.
Діти працювали, старалися. Ось, і за змістом мені дуже сподобалось, тому що зараз такий зимовий період, і саме люди ловляться, багато таких випадків трапляється дуже неприємних, коли діти потрапляють в такі небезпечні ситуації, от як поведінка на льоду.
Серед переможців конкурсу у категорії від 6 до 9 років школярка Анастасія Боса, яка отримала у подарунок іграшковий ведмедик та визнання друзів юних художників.
Я хотіла зобразити те, що діти граються, граються, і може на них впасти ялинка і загорітися.
Усі 11 переможців нагороджені призами. Їм організували екскурсію музеєм цивільного захисту.